Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Я продовжую цикл відео про історію стародавнього Риму. Сьогодні я коротко розповім про рабство у стародавньому Римі. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк. А в коментарях під цим відео напишіть, чому, на вашу думку, саме у стародавньому Римі рабство досягло найбільшого розмаху. Почати треба із джерел надходження у Рим рабів. Першим джерелом рабів були боржники. Якщо боржник не міг сплатити кредитору борг, то кредитор мав право продати боржника у рабство. Боргове рабство широко було поширене у перші століття існування республіки, але у триста двадцять шостому році до нашої ери воно було офіційно скасоване. Правда, боргове рабство було скасоване лише щодо римських громадян, а от щодо іноземців та підкорених народів продаж у рабство за несплату боргів зберігався. Другим і найбільшим джерелом рабів були завойовницькі війни Риму. Власне, прагнення захопити якомога більше рабів і було однією з причин агресії Риму. Під час воєн римляни перетворювали у рабів як військовополонених, так і мирне населення. Наприклад, під час Третьої Македонської війни у сто шістдесят сьомому році до нашої ери римський консул Луцій Емілій Павел продав у рабство сто п'ятдесят тисяч мешканців Епіру. Юлій Цезар під час завоювання Галлії продав у рабство п'ятдесят три тисячі полонених. У часи першого римського імператора Октавіана Августа у місті Рим проживали дев'ятсот тисяч рабів і лише шістсот тисяч вільного населення. Третім джерелом рабів були піратські набіги. Розквіт піратства на Середземному морі припав на перше століття до нашої ери. Пірати нещадно грабували узбережжя Малої Азії та Африки і продавали місцеве населення у рабство. Також рабом можна було стати у спадок, бо діти, які народжені від рабів, автоматично ставали рабами. Найбільшого розмаху рабство у Стародавньому Римі набуло в період пізньої республіки та ранньої імперії, тобто в другому столітті до нашої ери, другому столітті нашої ери. Вчені нарахували щонайменше сто сорок сім функцій, які виконували раби у Стародавньому Римі. Рабів використовували в усіх галузях господарства. Раби обробляли землю, будували будинки, дороги і водопроводи, займалися ремісничою працею, робили вино, працювали на рудниках. Рабів жінок використовували у проституції, а молодих сильних рабів-чоловіків використовували для гладіаторських боїв. Раби офіційно вважалися знаряддями праці і, відповідно, не мали ніяких прав. Римські економісти і письменники писали спеціальні праці, як користуватися рабами.
Рабовласники жорстоко поводилися з рабами. За будь-яку провину рабів били та катували. У випадку вбивства рабовласника рабом страчувалися всі раби пана, які жили з ним під одним дахом. Наприклад, у шістдесят першому році нашої ери префект Риму Педаній Секунд був убитий власним рабом, після чого Римський сенат постановив убити всіх його чотирьохсот рабів за те, що вони не запобігли вбивству. Рабів страчували шляхом розп'яття на хресті. За римським законодавством раби ділилися на приватних і державних. Римське законодавство дозволяло власнику звільнити раба, але не молодше тридцяти років. Звільнені раби, вільновідпущеники, не ставали повноцінними громадянами, але в часи громадянських воєн та імперії ряд вільновідпущеників досягли високих державних постів. Наприклад, вільновідпущеник Нарцис був правою рукою імператора Клавдія у середині першого століття нашої ери. Ціни на рабів були різноманітні. Ціна залежала від кількості рабів. Чим більше було рабів, тим була нижча ціна. Але завжди дорого коштували кухарі, а також освічені раби. Римські рабовласники тримали освічених рабів бібліотекарями, вчителями своїх дітей, писарями тощо. Раб не мав імені. Його називали іменем його господаря або за назвою місцевості, звідки походив раб. Зростання рабства мало для Риму як і позитивні, так і негативні наслідки. Позитивом було підняття економіки і розвиток сільського господарства та ремесел. Але негативним було те, що рабська праця під кінець другого століття до нашої ери повністю витіснила працю вільних римських селян і ремісників. Вільні селяни втрачають свою землю, яка тепер опиняється в руках рабовласників. Раби часто повставали проти своїх власників. Потужними були повстання рабів на Сицилії у другому столітті до нашої ери, а також заколоти рабів в Італії, Іспанії та Малій Азії. Найбільшим повстанням рабів було повстання Спартака у сімдесят третьому — сімдесят першому роках до нашої ери. Про повстання рабів я буду говорити в наступних своїх відео. Під час громадянських воєн протиборчі сторони активно залучали рабів у свої армії. Уже у першому-другому століттях нашої ери рабство стало гальмом прогресу. Рабство гальмувало розвиток господарства і економіки. Рабська праця стала економічно невигідною. Римська влада це добре розуміла і тому поступово ослаблювала рабовласництво. Імператор Адріан, який правив у сто сімнадцятому — сто тридцять восьмому роках, заборонив під страхом кримінального покарання самовільне вбивство рабів і посадження їх у в'язниці, а також заборонив використання рабинь у проституції і заборонив продаж рабів для гладіаторських боїв.
Наступники Адріана навіть дозволили рабам захищатися у суді. Перший імператор-християнин Костянтин Перший Великий, який правив у триста шостому — триста тридцять сьомому роках, прирівняв вбивство раба до вбивства вільної людини. У другому-третьому століттях нашої ери відбувається перехід до колонату. Замість рабів тепер використовувалася праця вільних орендарів колонів. Фактично, у Римі з'явилися перші паростки феодальних відносин. Однак через вторгнення варварських племен Західна Римська імперія не встигла остаточно перейти до феодалізму. А от у Східній Римській імперії у шостому-сьомому століттях зникає рабство, а у восьмому столітті відбувається перехід до феодальної системи господарювання. А що ви, дорогі друзі, думаєте про рабство у Стародавньому Римі? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!